У Покровську не вщухають вибухи. Щодень там більше зруйнованих будівель, в яких, тим не менш, перебувають люди. Евакуаційна група «Білі Янголи» вивозить цивільних у безпечні місця. Разом з ними працює і наша колега Оксана Йоханнессон. Її ексклюзивні кадри далі в ефірі.
Під'їжджаємо до стели Покровськ, їжджаємо в місто. Виходимо зараз з машини, зупиняємося біля стели Покровськ. Ось хлопці вішають уже з цієї сторони. <laughs> Це на виїзді прикрашається стела. Постійно чутно артилерію в місті. І зараз будемо заїжджати. Ми в'їхали по цій дорозі в місто Покровськ, і перше, що ми бачимо, школа номер шість. Був прильот, скинув три авіабомби. Дома. От така ситуація в Покровську. Люди попри це збирають уламки і говорять, що будуть все одно залишатися в своєму житлі. Дуже потужні вибухи в місті, і я тут вже третій день поспіль, і я відчуваю різницю навіть за ці три дні. Бачимо машину, яку, да, інвалідський значок і еф пі ві дроном.
Інвалідський значок.
Цього не було ще вчора. Так, це Палац культури в Покровську, має такий вигляд.
Працюючий магазин.
Працюючий магазин. В самому центрі Покровська, позаду мене Донецький технічний університет. В такому стані дуже боляче на це дивитися, тому що я бачу, що було зроблено багато новітнього. Наприклад, є пандус для людей з інвалідністю. І ще бачу табличку, присвячену захиснику, який загинув. Це у нас аналізатори дронів наші постійно е- перебувають мій голос.
Вон, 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 вон.
Де, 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 де?
Де?
А нет, полетел от нас. Туда полетело.
О, так пі ві.
Дуже близько було.
Ну, хоча б не над нами.
Ну да, полетів від нас. А що показує?
Ми пробралися на мікрорайон Сонячний, об'їхали, як могли, всі ці загороження. Можна чути постійно вибухи. На наших очах скинули дві авіабомби на під'їзді. Сонячний і Лазурний. Ці чудові назви наразі є найнебезпечнішими. Це дуже відчувається. Геннадій вийшов з рушницею, тому що ми прямо на відкритій місцевості і еф пі ві-дрони усюди. Ось машини стоять, забираємо декілька заявок з одного місця. Вибухи постійно лунають в місті, постійно наготові, бо, зокрема, цих вибухів ще еф пі ві женуться за нами.
Повідомлення надійшло. Помогите найти, пожалуйста, раненых дедушку и бабушку.
Да, перевіримо. От тільки що отримали сповіщення, і зараз будемо планувати цей маршрут.
І ми під'їхали ближче до дерев розвалених. Це як частина фортифікації. Скільки людей в під'їзді лишилося?
В під'їзді я не знаю, я в том четверо человек всего. А те поуезжали.
Не... А ви?
А я, а я рука поломана, упадала, в мене сили немає.
Їдемо далі на наступний мікрорайон.
Павлоград, а потім Івано-Франківськ. Безпечне місто.
У мене сім'я.
Яка?
Кот і троє собак.
Заберемо.
Ми, власне, сьогодні не могли навіть проїхати в ту сторону, дістатися певної адреси, тому що все щільно завалено.
Ром, зараз будемо на локації у хлопців тут в Покровську. У нас двоє людей з речами.
Юлія Анатоліївна зараз виїжджає зі своїм чоловіком. Скільки вам років?
сімдесят шість. сімдесят шість.
І ви е, працювали
В школі, працювала.
в школі, вчителька. Ми застрибнули в машину.
Зараз ми його передамо людям, поза ЮА.
Так. Е, ми їдемо зараз з людьми, е, передаємо по заявкам, але тільки що трапилася ситуація, що ми вийшли, бо літав, кружляв дрон.
Да.
Геннадій взяв рушницю, щоб на всяк випадок збивати, не встигли обернутися, і він просто... Що трапилося з ним?
Він розірвався в повітрі. Ну, дійсно, це було дуже потужний вибух.
У мене досі на очах, мабуть.
Ми сховалися.
Дрон наближається позаду нас десь.
Яка відстань?
Та ні, он хлопці стоять.
Ну, цифра міняється від шестисот сорока метрів до шестисот десяти.